Реакція України. Чому РФ не передає свій меморандум про припинення війни? Переговори з Німеччиною. Чи отримає наша країна ракети «Таурус» та українські інновації? На що здатен дрон «Матка»? Вітаю, з вами Анна Мельник та вся команда «Еспресо». І ми зібрали основне за день, що минає. 4 червня відбудеться нове засідання у форматі «Рамштайн», повідомили в НАТО. Зустріч скликає Велика Британія та Німеччина. При цьому поки невідомо, чи братиме участь американська сторона. Зазначу, попередня зустріч відбулася 11 квітня в Брюсселі за участю близько 40 країн. Тоді США були представлені делегацією. Зеленський обговорив із канцлером Німеччини Мерцом можливість поставок ракет «Таурус». Це високоточна зброя, яка може вражати важливі військові цілі. Зеленський підтвердив, що робота у цьому напрямку триває, але деталі поки не розголошують. Відмова Росії передати Україні свій меморандум щодо припинення війни свідчить про страх, заявили в Міністерстві закордонних справ. Речник МЗС Георгій Тихий зазначив, що, ймовірно, документ містить ультиматуми, які не мають нічого спільного з реальністю. Також у відомстві вважають, що Кремль боїться показати справжні наміри і опинитися у ролі сторони, яка блокує мирний процес. Україна і далі наполягає на прозорості переговорів і діалозі на рівних умовах. Наша держава вперше використала дрон-матку, керовану штучним інтелектом, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Безпілотник може долати до 300 кілометрів і доставляє два ударні FPV-дрони. Вони автономно знаходять цілі від ворожих ППО до літаків і критичної інфраструктури. Якщо завдання виконане в радіусі до 100 кілометрів, то дрон-матка повертається на базу і використовується повторно. Вартість однієї місії становить близько 10 тисяч доларів. Це в сотні разів дешевше за запуск ракети. І про ситуацію в регіонах. Російські удари по Херсонщині. Під артобстрілами опинилося селище Інженерне, повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждав чоловік. Окрім того, у Малій Олександрівці на міні підірвався місцевий житель. Через детонацію вибухонебезпечного предмета чоловік дістав вибухову травму, його ушпиталили. На Харківщині стався вибух біля автомобіля працівника ТЦК. Чоловік виявив невідомий предмет біля машини. Коли спробував його оглянути, стався вибух, повідомили в обласному ТЦК. У результаті військовослужбовець втратив руку. Його ушпиталили. Триває розслідування.
Весняні заморозки болісно вдарили по агропідприємствах, особливо садових господарствах. Вочевидь, урожаю буде менше, ніж планувалося, а ціни на овочі та фрукти значно збільшаться. Які саме плодові дерева постраждали найбільше та яка продукція буде у дефіциті, з'ясовували мої колеги.
Аномальне потепління в березні спричинило передчасне цвітіння фруктових дерев, таких як абрикоси, вишні та сливи. Однак квітневі заморозки суттєво вдарили по цьому процесу, що призвело до втрати врожаю. У травні низька температура продовжилася, особливо в північних та західних регіонах країни, що додатково ускладнило ситуацію.
Це буде як недобір врожаю, хвороби, і деякі рослини примерзають, які зовсім помирають. Звісно, це буде недобір і буде це впливати на ціну.
Нині аграрії щодня слідкують за температурою та шукають так звані вікна для висадки саджанців. Свої вже посаджені овочі жінка зберігає за допомогою агроволокна, яке гарно тримає тепло і не пересушує ґрунт, утримуючи вологу.
На Западній Україні там взагалі мінус було, то дуже багато рослин, це як кукурудза, кавун, в людей просто загинули. Дуже багато не можуть висадити свої рослини, рослини переростають, це також буде впливати на урожай.
Теплолюбиві рослини, такі як перець, томати або баклажани, зазвичай садяться при плюс 10 або ж в іншому випадку використовують тунелі з плівкою. Нині ж, поки є час для висадки овочів, аграрії сподіваються на швидке потепління. Якщо огородину ще є шанс врятувати, то з плодовими деревами справжня біда.
Черешня на площі 7 гектар замерзла на 100%. Яблуня на площі 45 гектар замерзла на 98%. Урожаю як такого у нас не буде плодових.
Основне призначення саду – виробництво соків, адже тут є чимало сортів яблук. Від приморозку намагалися врятувати обдимленням, та й це не допомогло.
Раніше такого не було. То були похолодання, зниження температур, але щоб на таке підмерзання на даній території вже тривалий час, я вже працюю майже 15 років, не спостерігалося.
Метеорологи підтверджують, мінусова температура дійсно значно вплинула на врожай, адже такі низькі градуси для травня нетипові.
Дійсно, упродовж другої декади травня спостерігалася прохолодна як для цієї пори погода. Середня декадна температура повітря становила 10,5 градусів, а це на 5 градусів нижче за багаторічну норму. Така середня декадна температура повітря була найнижчою за весь період спостережень, починаючи з 1961 року.
Ріст сільськогосподарських культур дійсно проходив за умов прохолодної погоди, і це значно сповільнило їхній розвиток. Але завдяки значним вологозапасів у ґрунті стан посівів сільськогосподарських культур вважається переважно як добрий і відмінний.
Згідно з прогнозами Українського гідрометцентру, надалі варто очікувати помірно теплу літню погоду із температурою вночі плюс 8-13 градусів, вдень плюс 18, плюс 23. Не обійдеться і без дощів, і хоч вони будуть доволі сильними, це позитивно вплине на майбутній врожай. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Масштабна книжкова подія. У Києві розпочався міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». Він триватиме від 29 травня до 1 червня. На відвідувачів очікує більше 200 подій та понад сотня видавництв. На відкритті заходу перебуває і кореспондентка «Еспресо» Наталя Стареправо. Наталю, вітаю і розкажи мені та нашим глядачам більше, якими новинками потішить книжковий арсенал.
Вітаю, Анно Єву, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Мабуть, книжковий арсенал – це чи не найочікуваніша масштабна книжкова подія для книгоманів, адже вона збирає людей, українців з усіх куточків світу, України. Сюди збираються, аби дізнатися першими про книжкові новинки. До речі, додам, що цьогоріч представлені більше 100 великих і 12 видавництв. Буде чимало новинок для різних вікових категорій та жанрів. Також вперше за довгий час нарешті відбудеться простір ілюстрацій, де художники покажуть свої роботи, будуть представлені мистецькі виставки. Ну а тема цього книжкового арсеналу цьогорічного – це все між нами переклад. І що це означає, пропоную далі послухати пряму мову.
Фокусну тему цьогорічного фестивалю, вона звучить як «Все між нами переклад», і це про переклад в широкому розумінні цього слова. Це не лише літературний переклад, не лише переклад з мови на мову, а це також і про взаєморозуміння, про пошуки правильної мови, про пошуки правильного tone of voice, це про переклад всередині самої мови, про тлумачення досвідів, про те, чи потрібний нам переклад між військовими і цивільними, чи це про те, як ми часом не добираємо слів, це про ті наші переживання і про ті наші досвіди, які важко описати словами.
Справді, цьогорічний книжковий арсенал охоплює більше 200 подій. Це також презентації, дискусії, інтерв'ю. Зокрема, це буде презентація поезії Юлії Паєвської, Тайри. Також буде вечір пам'яті Вікторії Амеліної. І на вуличній сцені відбудеться поетично-музична така подія Земля поетів. Зокрема, на ній будуть представлені, будуть виступати Мар'яна Савка, Рима Зюбіна, Марія Бурмака та інші. Тож гості і Києва та кияни, приходьте разом з дітьми, адже тут події як для дорослих, так і для дітей. Анно Єво, тобі слово.
Дякую за роботу та інформацію. Наталя Староправо, кореспондентка «Еспресо». В Києві розпочався міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». Команда великого ефіру Василя Зими працюватиме далі. Не прогавте.